Всім здравствуйте! Здаємо однокімнатну квартиру ЖК GREEN's. Так погнали. Мене ви знаєте, як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. сорок п'ять квадратних метрів, середній поверх в світлих тонах, з гардеробом, техніка, меблі. Можете вже дзвонити нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Спальня кімната. Не буде, звісно, рояля. Це попередніх квартирантів. Двоспальня тут. Ліжко велике, ну, відпарювач теж е, квартирантів. L C D телевізор. Вид на двір, там у нас ліс. І йдемо на кухню. Кухня велика. Холодильник, мікрохвильовка, електрочайник, плита. У нас газова поверхня та пічка. І вийдемо на балкон. На балконі у нас столик для двох осіб. Стільки же і беруть людей. Одного або двох. І от такий вид на нічне місто. Це вулиця Максимовича, нагадаю, по-новому Праведників світу. Дитячі площадки. Все є. З парковкою також питань немає. Дзвоніть, пишіть, покажемо зручний для вас час.